Ще напередодні ми з вами поставили собі завдання підібрати подарунок для близької або не дуже близької людини. Першу частину рейтингу кращих подарунків із родзинкою ви побачили. Сьогодні на вас чекає верхня частина рейтингу. Увага! Ексклюзивні подарункові ідеї від ПроZікаве просто зараз і абсолютно безкоштовно.
День народження тещі. Ювілей вельмишановного начальника, свято коханої людини, а ви досі не визначилися із подарунком. Невже наша перша частина топу ексклюзивних подарунків не допомогла? Тоді до вашої уваги частина друга. Плюшеві іграшки – класика жанру. Проте модернізація не знає меж. Вважаєте, що куплена у магазині іграшка – це примітивно? Створіть її власними руками. Київська фабрика ведмедиків дозволить зробити подарунок ексклюзивним.
Изготавливается шкурка сначала, а потом э, любая там жабка, мишка, а потом э, желающий, любой желающий человек может себе подойти и набить игрушечку на таком автомате. Наполнитель синтепон.
Тож після того, як вибрали звіра, потрібно його наповнити. Або, як тут кажуть, набити. Мова, звичайно, не про грубу фізичну силу. Після наповнення синтепоном можна оживити іграшку, поклавши всередину майже справжнє серце. Далі найцікавіше. На диктофон можете записати святкове привітання, освідчення чи будь-яку капость.
Я люблю тебя до слез.
А можна використати природні звуки.
Есть рычание э, для медвежат, э, лай для собачек есть, э, и запись I love you для любимой девушки или пожелание, запись своего голоса.
Далі зашиваємо іграшку, обираємо одяг. За допомогою спеціальної книжки визначаємося з іменем і реєструємо звіра. Колір хутра, очей, зріст і вага – у свідоцтві про народження ведмедя все по-справжньому. Подарунок готовий. Ним ви можете довести дівчині, що готові до серйозних стосунків. Але тепер з дитиною можна і не поспішати. Навіщо, коли є таке миле створіння? Красу можна подарувати не тільки штучну, а й справжню, живу. На перший погляд нічого надзвичайного. Ви даруєте коробочку, а в ній цілий феєрверк казкової краси.
Бабочка здесь срабатывает на все сто процентов. Цена у нее вообще недорогая, но это не главное, потому что главное то, что при этом человек испытывает, какие эмоции. Потому что когда вручается бабочка, первое, что у человека бывает, это небольшой приятный шок. Это эйфория, это сразу хорошее настроение, это отвлечение от всех проблем.
Подарункові тропічні метелики мають особливий характер. Вони не бояться людей і, крім того, їм подобається тепло людських рук. Мабуть, тому тропічний метелик може не просто стати видовищем однієї миті, а й вашим домашнім улюбленцем принаймні на два тижні. Головне – правильне харчування, солоденька вода та гнилий банан.
У нас бабочки представлены со всего мира. Это и Филиппины, и Индонезия, и Бразилия, и Аргентина, и африканские виды есть бабочек.
Коштує іноземний метелик від двадцяти доларів. І це не просто оригінальний презент, Щоб яскрава комаха могла із гідністю стати справжнім подарунком, вона проживає дуже складний етап становлення.
Бабочка проходит до своего рождения сложный период роста. Это яйцо, гусеница, период кормления, период окукливания и куколки. Здесь самый сложный этап. Их правильно сберечь, чтобы бабочка родилась без никаких отклонений, чтобы все ее части организма, крылышки, лапки, усики, чтобы было все красиво.
Існує думка, що ці яскраві комахи ще й виконують бажання. А в Японії вважається, що метелик також символізує все найкраще в житті людини. Якщо вважаєте, що в цьому житті все найкраще – це ви самі, можете зберегти себе безцінного для нащадків. У двадцять першому столітті стало можливим зупинити час і зберегти красу навічно. Щоправда, у скульптурі, але як натурально. Хочете подарувати комусь вічну молодість – зробіть три де-маску.
три дэ-маска — это, по сути, э, полностью идентичное как бы настоящее лицо человека, абсолютно как бы похоже с, с, с настоящим, э, но это не восковая ма-, не восковая маска, то есть это маска из специальных, э, полимеров. Э, э, для ее изготовления нужно, э, четыре разреза фотографий, то есть это как бы фас, э, анфас, э, ну, со, со, как бы со всех сторон лицо, для того, чтобы, э, компьютер по специальной технологии отсканировал и создал, э, три дэ, э, как бы маску человека.
В Україні таку маску можна зробити, проте трохи за допомогою інших технологій. Коштуватиме такий подарунок близько двохсот доларів.
Также можно сделать полностью скульптуру, то есть по принципу, э, маски, с-, ну, как бы слепка с лица, э, можно сделать слепок всего тела. Э, это может быть бюст, это может быть, э, как, как очень сейчас, кстати, очень популярно на Западе, а, беременные женщины там, в обни-, в объятии мужчин.
Більше того, особливо зацікавленим можна дарувати зліпки інтимних частин тіла. За бажанням таку операцію можливо провернути самостійно, вдома.
Это, опять же, делается по технологии, э, слепков, э, с рук. И, э, человек, э, там, стесняясь, да, как бы делает это где-то, он может, опять же, заказать материал и сделать это самостоятельно. А, либо, опять же, обратиться к нам для того, чтобы, а, оставить след в истории.
Програма «ПроZікаве» поки що не готова до таких експериментів, тому зупинимося на інших частинах тіла.
Мы сейчас делаем слепок вашей руки, а, вплоть до передачи, э, самых малейших частиц, а, вашего рисунка руки. И это с-, это и есть как бы незабываемая память, подарок как для вас, вашим близким. Можно сделать слепок детской руки, а, который впоследствии вы, вы ни-, ну, никак не сможете повторить.
Для того, щоб зробити зліпок руки, нам потрібна вода і спеціальний порошок із силіконовою основою.
При смешивании его с водой а, получается очень мягкий и, э, безопасный силикон. Он используется в медицинских, э, целях, э, поэтому, а, Как бы он абсолютно безвреден, и он производится в Америке.
Все дуже просто. Води має бути на двадцять відсотків менше, ніж порошку. Чим вода холодніша, тим довше застигає суміш. Декілька рухів міксером і основа готова.
Прошу макнуть ручку в водичку. Буквально две-три минуты, и с вашей элегантной руки будет снят слепок.
Руку потрібно занурювати у такій позиції, у якій ви хочете отримати зліпок.
По времени того, как она застывает, она становится беленькая и очень твердая. Я думаю, наша масса уже готова, и мы можем уже вынимать вашу ручку. Вот сейчас запустим воздух, потому что получился вакуум.
На цьому етапі головне завдання – залишити руку при собі.
Это самый, что ни на есть, оригинальный слепок с руки, а, с передачей мельчайших частиц вплоть до рисунков отпечатка пальцев.
Далі найцікавіше – потрібно приготувати суміш для самої руки із гіпсу.
Материалы могут быть абсолютно любые. Это гипс, э, пластик, э, шоколад, сладкая рука. Самый лучший подарок. Потом при желании можно будет скушать.
Гіпс змішуємо з водою і перемішуємо. Пропорції вимірюємо на око. Головне, щоб маса за концентрацією стала схожою на сметану.
Мы заливаем форму очень аккуратно и не спеша, для того, чтобы все наши уголки формы были залиты массой, ну, то бишь гипсом.
Щоб отримати зліпок, потрібно хоча б добу зачекати, аби матеріал застигнув. А поки покажемо, як із цієї сировини отримати надзвичайний подарунок. Беремо зліпок, який виготовили спеціально для ПроZікаве. Для цього обережно розрізаємо форму. Це один із найважливіших етапів, адже можна пошкодити саму руку.
Это может быть как сувенир, может быть как память, может быть, мог, это могут быть а, свадебный подарок двух рук влюбленных, а, там, с колечками, с, как бы, с любыми фрагментами. А, могут быть руки пожилых людей там, на золотую свадьбу.
Тож лише за двісті п'ятдесят гривень ви отримаєте абсолютну копію своєї руки. І робити з нею можна що завгодно, адже матеріал, з якого вироблено зліпок, міцний і вічний.
Также можно потом покрасить их в любой цвет, то есть там, баллончиком, либо покрыть сусальным золотом, и тогда будет ваша рука золотой.
Тож зробити оригінальний подарунок нескладно, головне мати фантазію і, як це не дивно, гроші. Тож, як каже одна народна мудрість, по-справжньому щасливий той, хто дарує.